Ви, напевно, знаєте, що сьогодні двадцять чотири народні депутати України поїхали в Думу до Москви. Це група, яку ви називаєте на засіданнях З В С, і у них там якісь свої справи і виступи в Московській думі. Як ставиться Українська Рада до такого?
Ви знаєте,
Зараз, поки йде війна, зокрема.
безумовно, у нас нема права блокувати виїзди, заїзди народних депутатів, але ж я вважаю, що такий вояж є неповагою до власної країни, є зрадницькою позицією. І хочу сказати, що коли голосуються дуже важливі закони, в першу чергу питання оборона, посилення обороноздатності нашої держави, посилення наших Збройних сил, Національної гвардії, то ця група, ці депутати групи ніколи не голосують за Україну, за Збройні сили України, за захист своєї країни. І тому, безумовно, я вважаю, що це зрадницька позиція під час голосувань і під час таких вояжів.